Друзі, це справжня зимова казка. О як! Сьогодні двадцяте січня. Ви бачите, падає сніжок. На вулиці десь нуль градусів. І поки нема грибного сезону, ну, будемо вам отак от таку красу показувати. Ще не так довго залишилось. Січень вже підходить к кінцю. Там лютий і вже весна. Ну що, друзі, походимо, а? Точно як в казці, да? Супер. В такому лісі можна і трутовички знайти. Так що, може, щось і побачимо сьогодні. Ну, а вас, як завжди, запрошуємо з нами на прогулку по лісу. Айда. Як завжди, бульдогів не одягали, бо, ну, коли нуль градусів, плюс-мінус, то нехай собі так бігають, бо їм спекотно. Ну, а Більба, як завжди, вон в тонесенькій курточці. Овраги всюду. Красиво, да?
Ага.
А собаки радіють. <laughs>
Марсик хаває сніг.
Хаває сніг, да, Марсик. <laughs>
Ні, Більба, ні.
Вітра майже нема. Затягнуто небо сніговими хмаринами. Ось так. Пару днів тому сонячно було, а зараз бачите як. Це з самого ранку така погода. О, собакени. Бісяться. А ось, друзі, і перша знахідка з сімейства грибів. Трутовички якісь, о, бачите, такі як чешуйки. Жека, бісиловка. <laughs> <laughs> Смотри. Ой. Це Іріша знімає для себе е, відео. Ну, бачите. Ой. Ось так. Даются видео лесовой феи. <laughs> Здесь сними с носа, что это там, паутина или что? Откуда она вообще паутина тут, не знаю. <laughs> Ой. Супер, друзі. Тиша така зимова. <laughs> Що там? <laughs> Все? Учора з Ірішею переглядали наше відео на весняне, коли ми і де перші грибочки збирали. От, щоб в цьому році е, не пропустити, то переписали все собі і будемо чекати. Першу саркосцифу, сморчки, строчки, сморчкову шапочку. О, ми в тому році перший раз знайшли е, сморчкову шапинку, да? Ну, сморчкову шапинку першого разу знаходили в тому році по, по, по весні. Ось так. Знаю, місця гарні, так що не пропустимо. Обов'язково будемо їздити. От собаки носяться, ну. Вже хвилин сорок гуляємо. Собаки все не можуть набігатися. Отже ж, енергії.
Сезон влітку, в осені. Ми з ними, знаєте як, зранку виїхали і поздно ввечері приїхали додому. Цілий день по горах, по лісах. Ну, от вони набігаються. А тут, бачите, ну що, взимку, ну, годину, півтори. Погуляємо по зимовому лісу і додому. Скільки не ходимо, великих трутовичків нема. Щось таке маленьке зустрічаємо і все. Щось копають собі, бачите. Чого застили, а?
Ну, то спробуй знайти цей сніжок в снігу.
Та-да. Сніг в снігу, да. Важко знайти. А!
Мерзнуть ручки.
Трошки є. Зараз ще вийдемо на лісову дорогу, вона така ровна. Поганяємо трошки собак та й будемо йти до машини. Жека! <laughs> Де мама? Мама де? Де мама? Ну, зараз набігаються вже точно. О-о-о-о. Да, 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 да. Гарно в лісі, друзі, дуже гарно. Ой, яка краса сьогодні. Але треба їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.